Ну що ж, друзі, всім привіт знову. Не знаю, чи то день короткий, чи нас робота не бере. Зробили одну половину опоросу, йдемте вам покажу. А ви, в свою чергу, напишете коментар, чи покращилось, чи не покращилось. Зробили ми цю частину. Тут виходить 6 станків. Натягнули проволоку ми по центру над спиною. От одна проволока і от друга проволока. Це ці проволоки, де буде йти оцинкована проволока, де буде йти освітлення. Освітлення, так як мені писали, там тільки має бути те, щоб мені було видно, що робити. Легке, тепле і натуральне. Це не стосовно опоросу, а на очікуванні там зовсім інше має бути світло. 1,20 м буде довжина лампи, лампа буде герметична, 240 люмів. Їх буде на 7 свиноматок, 2 штуки над головою. Дивіться, що ми зробили. З цих 6 станків, як ми їх розширили. По-перше, після того, як ми розширили, ми забрали коридора 10 см. Якщо пам'ятаєте, в мене було тут 30 см. На даний час в мене тут вже 40 см, тому що ми забрали 10 см коридору і тут у нас вийшло 40. Але якщо тут вийшло 40, то тут у нас було 70, а стало 60. Тобто на 10 см ми подвинули цю стінку і ту стінку. Як ви можете бачити, ми подобавляли отакі кусочки. Зробили їх через такі профіля з нержавійки. Вони в мене були, я не знаю, звідки вони залишились, але їх було багато. Вийшли з ситуації, щоб не міняти повністю нову доску, ми просто подотачували по 15, по 12 см. Так же само тут зробили. Питання до вас. Тільки давайте так, хто знає, той говоріть. Так як воно правильно має бути. Давай поміняємося, бо мене не буде видно. Так як правильно воно має бути, де ставити інфрачервоні лампи? Чи в районі сосків, чи в районі голови. У мене, дивіться, я вам покажу. У мене може бути два варіанти. Або я ставлю домик, роблю тут в углу і там в углу. Або я домик роблю, відкриваючись, закриваючись в районі сосків. Підскажіть мені, будь ласка, чи потрібний домик, це перше. І де краще для свиноматки. Ну, поросятам завжди буде тепло, їм по барабану, де буде той інфракрасний, інфрачервоний. А от де буде комфортно свиноматки, щоб їй не було в живіт жарко чи в голову жарко, підскажіть, як правильно, і напишіть це в коментарях.
Все, друзі, 6 станків зробили. Як завжди, ці кончені наші болти з нержавійки закінчилися. Вони вже мене підкумарили. От кому добре, диви. Ні за що не думає пацан. Да? Яйці відрізали і собі гуляє свободно. Закінчились болти. Сьогодні зробили 6 станків, завтра зробимо ще 6. І завтра приїжджає вранці електрик. Розкинемо провода всі. Потім приїдуть лампи, установимо лампи і установимо розетки під інфрачервоні лампи. Все, всім до зустрічі, всім пока, далі буде.